Продовжуємо тему козирька своїми руками в гаражі, але напевно більше я зараз не про козирьок хочу розказати, а про плазморез. Що таке плазморез і як би я, що я ним пользуюсь. Чого я вирішив задіти цю тему? Ну, мабуть, більшість колег моїх, які теж в гаражі займаються такими роботами, тобто по виготовленню різних металоконструкцій, якби може вагається, купувати його чи не купувати. Ну, давайте так, вкратце, просто хочу розказати, що це таке, потім в кінці покажу, як воно працює. Дивіться, ось сюди на цей же ж козирьок, що в попередньому відео у мене ферми. Вони в мене полукруглі ферми. Де вирішив вирізати декори і приварити їх з металу. Ну, це двойка метал товщина. Вирізав, ну, вирішив вирізати їх сюди. Питання в тому, наприклад, ось сюди цей радіус, в принципі, його можна зробити болгаркою. Як вирізати самі оці узори? Ну, самі ці. Це якимось гравером треба. Ну, коротше, мороки реально дуже багато. Тобто, мені допоміг мій плазморез. Це самий звичайний дешевий плазморез, це недорогий. Я років 3 назад купував, його ціна, ну, мабуть, от сили там тисяч, ну, 5 я заплатив чи 5200, я не пам'ятаю, ну це невеликі гроші. Чим він мене виручає? Виручає він мене багато чому. Тобто в такій роботі він мене виручає, коли двері я роблю, я листи прорізаю, я замки врізаю в ньому. Ну, в ньому товщина металла максимального реза 10 мм. Різав я 10, да, важкувато, туговато, він ріже. В принципі, мені не потрібно, у мене для цього існує різак. Тобто товстий метал я можу різаком різати. Таку мелочливу, кропотливу роботу краще робити плазморезом. Наприклад, за цей узор, за послугу плазморізання я поставив на три фермочки, вони без металу, 600 гривень. Потратив рівно я на один узор, ну, приблизно хвилин 20. Тобто 200 гривень заробити за, ну, 20 хвилин, я вважаю, це нормальні гроші. І я рекомендую реально моїм колегам, які ще вважаються, чи купувати його, чи не купувати його. В принципі, задумайтеся, купувати стоїть, воно допомагає. Так само до мене сантехніки приїжджають, ну там гребенки роблять, чи як воно правильно на котли називається, безшовні труби привозять, і там дуже багато різних отворів, різних діаметрів. Я його ріжу там буквально за там, ну хай 20-30 хвилин, там за один отвор я беру в районі від 30 до 50 гривень. Ну розуміємо, там більше десятка отворів теж. Грубо говоря, даже за час, якщо заробити там 300 чи 500 гривень, в принципі, це нормальні гроші. Розходники там дешеві. Я в Китаї їх купую, але вони в Україні дешеві. Ну давайте так, зараз мені ще одну треба вирізати деталюгу. Я зараз покажу вам на відео, як воно працює. В общем, що, зараз я ось сюди вже прихватив лінійку свою. Лінійка — це моя ферма. Зараз я покажу роботу цього плазмореза обов'язково. Що нам для цього треба? Обов'язково. Я використовую, ну, темні окуляри, тому що все одно зайчики є, вони невеликі, але вони є. Можна нарізатися так, що ночі потім не спати. Ну і, понятне діло, засоби безпеки, тобто окуляри, рукавиці, і все, і працюємо. Зараз покажу, як воно працює. Все происходит в реальному часі. Дивіться.
Скільки? 20 секунд я потратив, а рези вже зробив. Давайте я сфокусуюся на деталюгі, що відпала, це вже металолом. Попробую показати вам, який тут шлак. Видно? Видно. Його майже немає, він геть легенько навіть і молотком зіб'ється, якщо це товстіший метал. Тут просто легенько болгарочкою пройшов і все. В принципі, я рекомендую своїм колегам-сварщикам, які ще думають і вагаються, чи стоїть його купувати чи ні, стоїть, мужики. Штука бомбова.